Кожна друга неділя вересня – це День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України. Напередодні свята працівники Вінницької філії підбили підсумки своєї роботи за черговий воєнний рік. Щодня газовики забезпечують стабільну роботу газорозподільної системи, проводять ремонт мереж, оновлюють обладнання та ліквідовують аварійні ситуації, готуючи регіон до опалювального сезону та гарантуючи комфорт і тепло для домівок, лікарень, шкіл і підприємств.
Газорозподільна система Вінницької області практично готова до опалювального сезону. У модернізацію системи регіональна філія газмережі інвестувала кошти на оновлення обладнання, заміни лічильників, оснащення для виявлення витоків та аварійних ситуацій. Всього того, що забезпечить безперебійну та своєчасну подачу тепла у сотні тисяч домівок.
24 на 7, без вихідних та свят, дбаємо про надійну роботу газорозподільчої системи регіону, безпечне та безаварійне газопостачання. На даний час ми завершуємо підготовку газової системи регіону до опалювального сезону. Зокрема, провели всі необхідні регламентні роботи на мережах та поточні роботи газорегуляторного обладнання. Здійснили заміну спрацьованого газового обладнання на нові зразки.
Напередодні професійного свята працівників філії нагородили відзнаками та почесними грамотами. Загалом у Вінницькій філії працюють понад 2000 працівників на 21 дільниці. Кожен день вони контролюють роботу системи, проводять ремонт мереж та технічне обслуговування, аби газ постачали безперебійно.
Будь-яку пору року, в будь-який час, 24 на 7. Байдуже, чи йде дощ, чи сніг, чи на вулиці Новий рік. Ми зустрічаємо Новий рік на роботі і за потреби виїжджаємо на аварійні заявки. Займаємось тим, що усуваємо витоки газу на розподільних газопроводах і безпосередньо в абонентів в їхніх помешканнях, кухнях.
У кол-центрах сотні працівників консультують споживачів та надають своєчасні послуги.
Щодня ми обслуговуємо клієнтів, стараємося якнайкраще їх обслужити, щоб кожен клієнт залишився задоволений, знайти до кожного клієнта підхід, вислухати, порадити, допомогти.
Свою роботу дуже-дуже полюбляю. Щодня йду на роботу з настроєм. Наша робота заключається в тому, що ми працюємо із цифрами, і з людьми. А це дуже-дуже цікаво.
Завдяки цілодобовій роботі газовиків у оселях, дитячих садочках, школах, лікарнях та підприємствах завжди є тепло. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.